Мої вам вітання, шановне товариство. Час змінює кожного із нас, та в телевізійній хроніці минулого ми все ті ж, якими були п'ять, десять чи двадцять років тому. Герої наших репортажів діяли на фоні подій, а також вулиць, будинків, міст та селищ, і ми бачимо їх такими, якими вони були у недалекому і все ж минулому. До вашої уваги випуск програми «Як це було?». Найцікавіші моменти із архіву новин телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв. На календарі вісімнадцяте квітня. У дві тисячі п'ятому році у Ковельському районі Volyn місцевий любитель відеозйомки, використовуючи саморобний пристрій для підводного знімання, під час занурення побачив і відзняв затоплений військовий арсенал боєприпасів часів Другої світової війни. Уявіть собі, міни на дні річки Стир було виявлено неподалік залізничного мосту. Але дослідник не поквапився повідомити про знахідку рятувальникам чи військовим, а вирішив подивувати місцевих телевізійників, і невдовзі сюжет про небезпечну знахідку з'явився у ефірі Ковельського телебачення. І лише тоді про неї дізнались відповідні служби. На щастя, знешкодити міни вдалося без загрози місцевим жителям.
Сім фугасно-авіаційних бомб часів Другої світової війни виявив ковельський підводник-любитель. Небезпечні знахідки і зараз знаходяться на дні річки Турія безпосередньо біля залізничного мосту. Саме цей міст за останній рік уже двічі опинявся під загрозою знищення. Однак чергова знахідка не викликала такої бурхливої реакції, як попередня. Річ у тому, що у травні минулого року працівники ем ен ес блискуче провели операцію зі знешкодження семи бомб. Про це журналісти розповіли всій Україні. Тому зараз реакція ковельчан досить спокійна. Не тривожаться навіть мешканці будинку, який розташований всього за п'ятдесят метрів від місця знахідки, незважаючи на те, що радіус дії бомб один кілометр.
А що то боятися? Вже п'ятдесят три роки живемо, то що не боїмося.
Ні, не боїмося. Вже привикли. Перший раз було страшно, а цей раз то вже привикли.
Перш за все, трошки опасаюся, бо ж то таке місто, люди, населення, все, і рух транспорту дуже є високим. От.
Ну, зараз, поки вони лежать, загрози, я думаю, немає, тому що шістдесят років лежали і кілька днів ще полежать. Ну, зараз забезпечена охорона цього міста, місця для того, щоб не було вільного доступу, ну, рибалок та інших осіб.
Цікавою є історія шістдесятилітніх знахідок. Ковельчанин Володимир, любитель підводного плавання, ще у дві тисячі четвертому році побачив сховок військової зброї. Цьогоріч сюрприз чекав на нього на тому ж місці, але з іншого боку мосту. Самостійно виготовивши бокс для відеокамери, Володимир вирішив здивувати своїх колег із Ковельського телецентру. Несподіванкою це виявилось і для ем ен есників, які побачили бомби просто з телеекранів. Працівники ем ен ес запевняють, що всі заходи будуть проведені вчасно і без будь-якої загрози для життя людей.
Весняний призов дві тисячі десятого року у військкоматі небагатолюдно, але група призовників готова до відправки. Перспектива пройти випробування військом, вочевидь, не лякала молодих волинян. Рік пролетить швидко, тому йшли вони переконані у тому, що відслужать, отримують ті чи інші навички і повернуться до цивільного життя із військовим досвідом за плечима. Як виявиться згодом, хтось із призовників дві тисячі десятого року встигне через рік повернутися додому, а потім з початком мобілізації чотирнадцятого та п'ятнадцятого років стануть гідною основою нової української армії.
Весняний призов до армії йде на повну, вже відправляють новобранців до Збройних сил. А сьогодні юнаків випроваджували з урочистостями. Благословляли в дорогу далеку не тільки військові, а й обласні владці, козаки, ветерани Другої світової та афганської війни і священники. Вітальні промови лилися рікою. Гості як один переконували, служити батьківщині – почесний обов'язок кожного. Призовники уважно слухали усі настанови. Потому священник окропив юнаків священною водою та вручив кожному по іконці. Сьогодні півсотні майбутніх захисників відправляються до своїх військових частин.
Діти бажають іти і бажають десантні, отакі от екстремальні військові частини навпаки бажають чомусь іти, десантні, спецназу, спеціального призначення, але за станом здоров'я не всі були спроможні попасти в цю військову частину. Ну, зараз на наступному тижні відправляємо до навчальних уже частин, починаємо відправляти. Є у нас призначення, як завжди, і до першого президентського полку.
Спорядити хлопців в армію прийшли також їхні найближчі родичі. За своє чадо не хвилюються, а навпаки пишаються, що мають вдома солдата, а служба нікому не завадить. Та й самі призовники переконують, ідуть до армії добровільно, будуватимуть кар'єру, як відслужать. Новобранця Ігоря Недопада з Копачівки проводжає вся родина.
Перспективи в житті відкриває великі потім. Перш треба служити, подивитися, що це таке, а далі вже буду рішати.
Я надію, що йому в дійсності в житті відкриються великі перспективи.
Може, десь стане настоящим, як сказати, мужчиною, спеціалістом може стане, може, щоб далі продовжив своє життя.
Радий, що син все-таки йде служити, захищати нашу Україну і надіюся, через рік вернеться змужнілим, і буде далі продовжувати славні традиції.
Таке прагнення служити дивує багатьох, хто вже відкосив. Ще один призовник Степан Намонюк горить бажанням піти в армію. Каже, служитиме у внутрішніх військах. І цього сина повністю батько підтримує.
Ну, потім можна знайти на роботу, е, собі там на охранника, ще кудись. Ну і лучше в армії, пригодиться. Ну, один прийшов вже, то казав, що нормально служити. Кому як, кожен свій характер.
Я сам служив. Нехай вони собі служать, все. Хай захищають нас, коротше, батьки спокійно спали з матерами, і все. І саме вони будуть служать. Страшно нічого нема там, як то говориться.
Цієї весни на строкову військову службу піде на дванадцять відсотків більше юнаків порівняно з минулим роком. А от служити за контрактом молодики не хочуть, план набору не виконується, бо мало платять і не завжди забезпечують дах над головою.
Взагалі прийнято рішення начальником Генерального штабу, міністром оборони щодо збільшення чисельності при юнаків, які треба призвати на строкову військову службу, в зв'язку з тим, що контракт не виконується, переход на контрактну військову службу не виконується, щоб укомплектувати військові частини.
Бравурні мотиви військового маршу та романтична складова служби – це враження для окремих епізодів. Щодень військові стикаються зі своїм особливим побутом та умовами проходження служби, які часто далекі від того, що пишуть в книжках. Ось як виглядали умови служби та побуту української армії у тому ж дві тисячі десятому. З початку незалежності минало вже друге десятиліття і нічого, окрім скорочення, занепаду та стрімкого зменшення бойового потенціалу, Збройні сили тоді і не знали.
У спадок від радянських збройних сил місцевому самоврядуванню перепало чимало колись давно потужних військових об'єктів. Армію скоротили, а військові побудови показово передали громадам. Декларували, у майбутньому військові містечка переобладнають на більш важливі соціальні об'єкти – лікарні, дитячі табори тощо. Ніби наміри були благородні, а громаді дісталась дірка від бублика. Медичні заклади, табори чиновникам видались зайвими. Військові містечка пустили з молотка. І тепер там нові господарі. Така доля спіткала військовий об'єкт у Гаразджі. Добрий десяток пристойних цегляних будівель і ласий шматок землі у три гектари. У дві тисячі четвертому році Кабмін постановив на втілення інвестиційних проєктів надати субвенції місцевим бюджетам. Відповідно, двісті тисяч гривень спрямували на військове містечко номер сорок два, щоб реконструювати його під тубдиспансер. Кошти з держбюджету в область не надійшли, запевняють в обласному фінансовому управлінні. Через півроку уряд відкликав асигнування. Тоді об'єктом порядкував територіальний центр соціального обслуговування Луцької райдержадміністрації. Там про державну допомогу ніколи й не чули, принаймні так стверджує директор центру Юрій Сургент.
Була постанова Кабінету міністрів від сімнадцятого липня дві тисячі третього року про передачу військового містечка, містечка у оперативне управління майном Луцькій районній державній адміністрації. Ось ця постанова в мене є.
От, от, військове містечко номер сорок два до сфери управління Луцької районної державної адміністрації. А що якісь е, кошти виділялись, чи якісь е, асигнування, і ще тим більше про тубдиспансер, то я це вперше чую.
Пан Юрій очолив територіальний центр у дві тисячі шостому році. Застосування військовому містечку знайти, каже, нелегко. Розповідає, було звертались до них і роми, які хотіли одержати його за безцінь. А так навіть на охорону об'єкту потрібно більше двохсот тисяч гривень у рік. До дві тисячі шостого року якось кошти знаходили, а далі зась. Тому центр спекався клопоту на користь фонду держмайна.
сьомого лютого дві тисячі сьомого року до нас звернулася Луцька райдержадміністрація про те, що вони просять включити об'єкт, групу інвентарних об'єктів, це колишнє військове містечко номер сорок два в селі Гарача, до переліку об'єктів, що підлягають приватизації у дві тисячі сьомому року. В квітні місяці дві тисячі сьомого року Фонд державного майна включив своїм наказом групу інвентарних об'єктів до переліку, що підлягають приватизації.
У фонді держмайна застосування для військового містечка знайшли без вагань. У дві тисячі восьмому році об'єкт виставили на аукціон і продали з молотка із земельною ділянкою більше як за сім мільйонів гривень. Нові господарі приватне підприємство «Ніксервіс» платити гроші не поспішили. Фонд держмайна звернувся до суду.
Гроші припинилися поступати за об'єкт по розрахунку. Регіональне відділення подало в суд. Судом було розписаний графік погашення заборгованості даним підприємством. На сьогоднішній день цей графік не виконаний і справа знаходиться, Господарський суд Волинської області прийняв рішення про розірвання договору купівлі, продажу і повернення об'єкта назад в державну власність. І друга сторона подала в апеляцію, і справа знаходиться в апеляційному суді у Львові.
На попереднє слухання шостого квітня підприємці не з'явилися. Судове засідання перенесли на невизначений термін. Заступник керівника фонду держмайна Тетяна Маслечко каже, покупці потерпають через фінансову кризу, не можуть взяти кредит у банку. Переконана, Ніксервіс заплатить, як тільки з'являться кошти.
Але є закони України, які ми повинні дотримуватись, і ми проводимо процедуру повернення об'єкта в державну власність.
Поважного віку жителі Луцька, історики та дослідники історії міста можуть навести декілька прикладів весняних повеней у нашому місті. До спорудження дамби, яка із п'ятдесятих років ХХ століття охороняє місто від затоплення, весняні повені становили реальну загрозу жителям районів нинішнього старого міста, зокрема в районі Кірхи, вулиць Караїмської чи Вірменської.
В фотоархівах можна знайти свідчення про те, як під час паводку тисяча дев'ятсот тридцять другого року між подвір'ями по затоплених вулицях Луцька люди пересувались човнами. Такої давньої телехроніки у нас, ясна річ, немає, зате є репортаж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли повінь у наших краях була такою, що не врятувала навіть дамба, і довелося у центральному парку відкачувати воду із застосуванням спецтехніки.
Ситуація під контролем. Рівень води, якщо не знижується, то принаймні не підвищується. Роботи попереду чимало. На повну потужність працюють пожежні насоси, які відкачують воду з каналів парку. Техніки, пального вистачає. За розвитком подій постійно слідкують відповідальні працівники міськвиконкому, штабу цивільної оборони, управління житлово-комунального господарства. Як нас запевнили, загрози затоплення будинків по вулиці Замковій немає. Приймаються всі міри для усунення наслідків прорива. Все ж таки рівень води поки що занадто високий, але є надія, що мешканці цього району не постраждають.
І на продовження теми, та повінь тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого наробила чимало клопоту і створила проблеми, які довелось долати комунальникам. На водозаборі в районі вулиці Дубнівської взагалі тоді трапилась аварія, і через повінь вода потрапила у насосне відділення. В результаті замикання і частина міста просто лишилась без води. Тим часом у міському парку переповнені водойми, які виходили із берегів, та рятувальні служби робили усе можливе, аби здолати весняну стихію.
Внаслідок повені розмило ущільнення труби, яка подавала воду для поповнення канав в парку імені Лесі Українки. Ми зараз починаємо роботу по відкачці води. Це буде робота продовжитись приблизно день-два, щоб зменшити рівень води в каналах на один метр.
Мало які факти історії можна повторити, і ще менше фактів можна передбачити, роблячи висновок із минулого. Тому висновки робити вам, а нам по можливості давати змогу згадати окремі епізоди минулого, що потрапили у випуски новин телеканалу Аверс. З вами був ведучий Дмитро Ураєв. На все добре і до наступних спогадів.